Ми знаходимося.
Зараз ми знаходимося на оглядових каналах трамвайного депо, яке побудоване в 1930 році. Трамвай у Львові вузькоколійний, ширина колії 1000 мм. І після Другої світової війни Радянський Союз вже не випускав трамваїв на 1000 мм ширини колії. Тому в 50-ті роки Львів замовляв вагони, ну не тільки Львів, взагалі в Радянський бувший Союз, в Німеччині. На заводі Гота в Східній Німеччині були побудовані трамваї, які працювали трамвайними поїздами, моторний і прицепний. Ми бачимо такий вагон, який остання серія поставка до Львова починалася в 62-му році. Він перероблений вагон-платформу.
Голосніше.
Такого типу вагони почали до Львова поступати в 1956 році. Завод поставляв ті вагони не тільки до Львова, до Вінниці, Житомира і на широку колію до багатьох міст Одеси, Дніпропетровська. Вони там працювали успішно.
А як львів'яни до таких вагонів відносились? Чи складали пісні?
Львів'яни чудово відносилися взагалі до трамваю. Цей міський транспорт надихав поетів, надихав музикантів. Складено о трамваю, напевно, біля 100 пісень.
Ну, хоч одну, хоч рядочок.
І один рядочок зі старих пісень батярських, так званих 20-х років. Трамвай за трамваєм, за трамваєм трамвай, а за тим трамваєм є ще один трамвай, а за тим трамваєм є ще один трамвай.
Є ще один трамвай.